Швидше за все, я так припускаю, вірогідність на 99% вони будуть репресовані. Не скажу про страчені, але репресовані, відправлені в трудові табори, там 5-7 років за там державну зраду, що їх родич здався в полон, це може бути. А ось для південно-корейської розвідки і взагалі південно-корейського генштабу це дійсно буде дуже такий, ну, цікаві поклади інформації. Ми колись про це говорили в попередніх етерах, але треба нагадати. Вони, ще раз, цих північно-корейських солдатів, їх не так вже багато у південно-корейської розвідки. Так, вони там періодично перебігають, якісь обривчаті дані дають, але немає постійного потоку інформації. Ось ці солдати можуть дати трішки інформації там про стан сучасного війська, що відбувається, які командири, які завдання, чи є загроза для Південної Кореї, що на озброєнні, а які там види нового озброєння вони отримували. Неодноразово казав, що можна отримати інформацію про те, що міститься в них в організмах, провести аналізи, медичні дослідження, зрозуміти, там, що не вистачає, наприклад, вітаміну Д. Ага, це означає, що вони мало бувають на сонячному, ну, на відкритому повітрі.